Всім привіт, ви на каналі у мене Лєпки. І сьогодні ми їдемо знову в село. І сьогодні ми їдемо не самі, а з нашою собачкою, Топулькою. Топа, скажи привіт. Вот она, Топуся. Зараз будемо чайок робити. Що в мене є? Так, тут у нас сахарочок. Так, не можу відкрити. Ось цукор у нас. Зараз будемо кушати. Кушати, кушати будемо. Чайник закипів уже. Зараз поп'ємо. О, краса. Сейчас бутербродики сделаем і поснідаємо. І ось такий сніданок у нас буде. Всім приємного апетиту. Так, а це ми приїхали в село. Заїхали спочатку до дядька. Він, коротше, нам купив яблуньку. Тут дерева такі дешеві, по 150 гривень. Ми там грушку купили, я в минулому відео не показувала. То ми за 620 гривень купили, а тут дерева максимум 300 гривень. Ось ми купили, потім ще заїхали, як їхали вже до нас, ще черешню. Ну, тут два дерева. Дядько купив слава побідітелям яблуньку, а ми купили черешню якусь, чи мелітопольську, щось таке. Черешня 300. Коротше, дуже тут вигідні ціни. То ми купили, будемо теж садити. Обновлюємо сад, бо він тут старенький. Це моя собачка ходить. Що ти кушаєш? Топа. Що ти кушала? Це моя собачка тут. Топулька. Сидеть. Лапка. Молодець. Хоче пряника, їй нельзя пряник. Не можна. Він сладкий. От, ой, сейчас. Топа. Тьопа. Тьопа. Неси, неси, неси. А, да. Неси м'ячик. М'ячика. Ага. Купила на розетці за 1000 гривень тачку. Зараз папа її буде складати. Щоб веточки возити і в саду.
Та й землю, що хочеш.
Угу.
Ти що дивишся?
Угу. Колесо. Ручки.
А, ні, чи то. А, ось ручки. Це то покайфує на сонечку. Ой, как хорошо. Тепленько на сонечку, да?
Ну, подожди, Ксюха. Так. Сейчас я возьму набор.
Угу.
А ну пусти, пускай. Пускай.
Угу. Вот такая тачечка буде. Вот така
Блин,
тележка получилась. Будем веточки возити. Щось притомилися. І з Топою. Да, Топа? Топа, що ти вже з'їла? Дивіться, вирішили полежати. Це мої картинки. Це я олівцем малювала. Це фарбами. І це олівцем. Це я малювала, пам'ять на телефоні закончилась. І оце я малювала карандашом на холсті 50 на 40, а потім наводила, ну, маркерами, ну, в таких відтінках сірим, ну, таким від чорного до світло-сірого. І ось так вийшло. Написано: "Ранами його ми зцілились". Такі картини у мене. Це я сама придумала. А чи змальовувала. Та й такі справи, трішки полежим. Батько поки підкачає колесо на тачці. Садим піонку. Тьотя Лариса нам дала. Одна і друга. Ось мама.
Мене не фотографує.
Да. Тут ще тюльпанчики мама привезла. Ось таку лаванду гарну. Там ми садили. В селі все дешевше. Ось така лаванда 100 гривень. А от таку маленьку я купляла за 175 в Епіцентрі. Це взагалі, чи 150. Потім такі ще дві рози нові. Це теж тут Лариса нам подарила. Та й такі справи. Садимо то мама і Топа. Дивіться, хто тут у нас. Їжачок. Я думаю, хто тут шарудить. А це їжачок, манюнчик. Ось, заховався. Їжик. Боїться.
Приїхали з ночовкою, до речі. Топим дуйкою. Бо тут є грубка, але вона, ну, така погана. Ось 15 градусів в хаті. Ну, поки що холодновастенько. Включила теплий пол і дуєчка. Трошки бардачок у мене, побачимо. І я в теплому халаті. Я в такому теплому халаті. Будемо спати. Будемо спати, спати, лягати. Всім добрий ранок, Топа. Привіт. Сніданок. Бутерброд. Чорний хліб із салом і з почерьовкою. Сільський обід. Пряники і чорний чай. Все, всім приємного апетиту. Я буду кушати. Ось батько завалив дуже велику таку яблуню. Вона вся була в омелі, ось дивіться. Добре, але ж сам завалив. Дядько повинен був приїхати допомогти, але папа, коротше, сам завалив. Ось дивіться, скільки омели цієї. Жах. Ось такі це дрова будуть. Це папа вже на дрова пофасував. Ну, точніше, порізав її. Ой, сьогодні погода якась холодніша. Завтра дощ. А сьогодні якийсь сильний вітер. Неприємна погода. Вчора була така жара, в футболці ходила. А сьогодні така, звісно. Не люблю таку погоду. Я люблю в селі тепленько, що було. А, ще хочу вам показати зараз. Хочу вам показати поле пролісків. Дивіться, в саду. Скільки пролісків, це взагалі краса. Ось, це зелений весь сад. Гляньте, які гарні. Ну, блін, просто я не можу передати словами, як це гарно. Аж боляче ходить по цій красі, але воно ж всюди дуже гарне. Ось дивіться, це який крупний. Скільки квіточок, який великий. Дивіться. Природа — це щось неймовірне. І як можна її знищувати, в мене все в голові не укладається. Дуже гарно. Ось так. Проліски. А так ми їдемо вже додому, натомилися. Капець. Топа саме більше натомилась, напрацювалась, <laughs> наработалась моя собачка. Ну, манюня. Все. Всім пока.